Доброго дня, друзі! Місто Винники, вуличне благовістя. Молились за людей. Роздаємо такі духовну літературу, євангельський вісник такий ось, такі газетки, Божа література Божа, духовна. Євангеліє від Луки, Новий заповіт, хто цікавиться. Запрошення на богослужіння. Ось. Такі ось молитва за мир. Теж брошури такі. Ось. Прочитай молитву вголос від щирого серця. Бог любить тебе. Такі ось молитва за мир. В такий час, який не дуже у нас добрий і тяжкий час для нашої країни. Місто Винники, вуличне благовістя. Ви знаєте, дорогі друзі, читаючи Біблію, прочитав такі слова в Євангелії від Матфія. На горній проповіді Ісус сказав своїм ученикам. Тут так і написано: завдання апостолам. Але я вважаю, що не тільки це завдання апостолам, а це і завдання кожному, хто вірує в Бога, в Ісуса Христа. А тут написано так про віруючих. Ви сіль землі. Коли сіль звітріє, то чим можна насолити її? Нічим. Непридатна вже сіль, і викидують її на попрання людям. І далі написано: ви світло миру. Не може сховатись місто, що стоїть на вершині гори. І не запалюють світильника, щоб поставити його під посудину, але ставлять на свічник, на стіл, і світить воно усім в домі. Отак і ваше світло хай сіяє перед людьми, щоб люди бачили ваші добрі діла і прославляли Отця вашого Небесного. Кожен віруючий – це як світильник. Кожний віруючий в Ісуса Христа, кожний віруючий в Бога є світло для цього мира, для цього миру.
Написано в Біблії, що всі согрішили, і що весь світ лежить во злі, <clears throat> в злі. Але ми, як віруючі в Ісуса Христа, ми є світло для цього світу. І неможливо спрятати світло кудись. Якщо ти увірував, то не прячь те, що дав тобі Бог, спасіння. І не прячь те світло Боже, яким Бог наповнює кожного з нас. Ми тут стоїмо, благовістим на вуличній евангелізації, на благовісті. І кажемо людям про Ісуса Христа, про спасіння, про те, що є вихід з любих тяжких обставин. І через те являється світло Ісуса Христа, через те служіння. Але що я хочу сказати, якщо бувають крайності, людина ходить, служить Богу, але коли служіння, вона одна, а поза служінням вона друга. Так не повинно бути. Або бува людина каже, що я вірую в серці в Ісуса Христа, я вірую в Бога та й все, але добрих справ не творю. Це теж не є добре. Написано, що віра без діл – мертва віра. Тому треба вірити в Бога і творити Божі діла, Господні діла. І щоб світло Боже сіяло для других людей. Треба в комплексі підходити до читання і розуміння і виконання Слова Божого в комплексі. Це служіння і це віра і діла. Коли в комплексі підходиш, то це є правильно, це біблійно є, біблійне учення таке. Тому слава Богу за те, що, читаючи Біблію, ми розуміємо її, ми стараємося, щоб світло Боже, яке Господь нас наповнив, світло Боже сіяло для других. Через діла, через роботу, через сім'ю, через служіння, через спілкування з людьми. Все в комплексі. Слава Богу за все. Тому ви світло світу. І не може вкритись це світло, а повинно сіяти в темряві. Де сіяє світло? Світло сіяє в темряві. Тому слава Богу, що Він кожного з нас укріплює через Ісуса Христа і дає милість і любов кожній людині. І Господь Ісус Христос є вихід з любих тяжких обставин. Слава Богу навіки. Амінь.